У всі часи та навіть зараз письменники, художники та діячі інших видів мистецтв зверталися до античної культури. Власне, коли я кажу «антична культура», я маю на увазі грецьку культуру. Мистецтво давньої Греції вражає своїм багатством. У нього дуже легко закохатися. Сьогодні я спробую вам про нього розповісти. А мене звати Вікторія Аврамчук. Не перемикайте! Насамперед потрібно розуміти, що античне мистецтво тісно пов'язане з міфами про богів, тобто тим, як древні греки бачили цей земний та потойбічний світи. Вони вірили в те, що існує божественний Олімп, яким керує Зевс. Біля нього богиня кохання Афродіта, правосуддя Феміда, бог війни Арес, сну Морфей, морів Посейдон та багато інших. Про богів, а зокрема Зевса, Афродіту та Посейдона, писали вірші та поеми. На їхню честь будували храми та співали пісень. Їх зображали на полотнах та вазах. Фактично, сенс грецького мистецтва полягав у тому, щоб зобразити за допомогою скульптури, живопису, літератури та архітектури те, як влаштований цей світ, як боги ним керують та що чекає людей після їхньої смерті. Поговоримо тепер більш детально про деякі види мистецтва. Батьком грецької літератури можна назвати Гомера. Два найвідоміших його твори «Одіссея» та «Іліада», написані на основі фольклорної пісенної творчості древніх еллінів, тобто греків, та побудовані навколо двох старовинних сюжетів. Попри те, що ці поеми були створені дуже давно, їх досить легко читати. У них немає глибоких прихованих символів, все прочитане потрібно сприймати дуже прямо. Окрім релігійних уявлень, важливим складником грецької культури є філософія. Це наука, яка намагається пояснити, як збудований цей світ та чи є потойбічне життя. Отже, грецькі філософи дійшли до висновку, що основою всього у світі є симетрія. Найважливіше, красивим можна назвати те, що є симетричним. Найкраще ці міркування втілилися у скульптурі. Беручись за ліплення людини чи бога, грецькі митці намагались віднайти ідеальні пропорції, аби виріб володів симетрією. Наприклад, зріст людини повинен відповідати довжині голови, помноженої на 7, а стопа має складати десяту частину від росту. Загалом, філософський принцип симетрії так чи так, але був присутній у кожному виді мистецтва. Особливої уваги заслуговують храми давньої Еллади, чого тільки вартує Кносський палац на острові Крит чи Парфенон у Афінах. Обидва були збудовані на честь богів, у яких вірили греки.
Ну і неважко здогадатися, що Парфенон у Афінах був збудований на честь богині мудрості та воєнної стратегії Афіни. Грецьке мистецтво дивовижне, однак трагедія у тому, що його розквіт залишився у далекому минулому, і зараз культура цієї країни перебуває в не найкращому становищі порівняно з часами древньої Еллади. Це пов'язано з багатьма історичними та культурними чинниками, зокрема з тим, що Грецію свого часу підкорив Рим. Так велика культура почала занепадати. Можливо, колись нас чекає другий розквіт та піднесення грецької культури. Однак уже зараз можна сказати, що варто любити це мистецтво за те, що кілька тисячоліть тому воно творило людську цивілізацію. Вивчаємо історію, культуру та збагачуємось духовно. А мене звати Вікторія Аврамчук. Зустрінемось у наступних сюжетах. Па-па!